Привіт усім! В цьому відео я вам покажу, як правильно обслуговувати ваші вишивальні машини на прикладі моделі RCM від американської компанії RICOMA. Для цього нам потрібен такий набір інструментів. Починаємо зі змащування головного валу. Передній шарнір і задній шарнір. Переходимо до змащування човникового валу. Переходимо на першу голку і змащуємо рециплікатор і інші шарніри. Переходимо на 15-ту голку і робимо те саме з іншої сторони. Далі беремо масльонку і змащуємо вісь механізму лапки. Переходимо до змащування голководіїв. Відсуваємо кришку та перевіряємо наявність масла. Якщо масло є, то змащувати не треба. Наступне, що нам треба зробити, це зняти кришку для змащування купіра механізму лапки. Змащуємо купір механізму лапки і купір нитку притягувача. Не забудьте прикрутити кришку на своє місце. Наступне, що нам треба зробити, це зняти стіл і голкову пластину. Вичищаємо забруднення під голковою пластиною і змащуємо човник. Прикручуємо голкову пластину на своє місце. Наступне, що нам треба зробити, це змастити пантограф по вісі X і по вісі Y.
Для змазки осей я переходжу у їх крайнє положення. Аналогічно повторюйте з другої сторони. Прикручуємо кришки на місце. На цьому все. Не забувайте вчасно обслуговувати свої вишивальні машини для їх коректної роботи. Зустрінемось в наступному відео.